Читання, уроки 3-4, частина 6. Тема: Іван Франко, письменник і науковець. Уривок повісті Захар Беркут. Головні і другорядні персонажі. Відкриваємо з вами 12-ту сторіночку у підручнику. Прочитаємо з вами інформацію про Івана Франка.
Іван Франко відзначався колосальною працездатністю, щороку писав по 5-6 книжок, писав не тільки українською, а й німецькою, польською та чеською мовами. Він вільно володів 14 мовами, переклав на українську мову твори близько 200 авторів. Переклад Франком біблійної книги «Буття» і нині вважають найточнішим.
Візьміть маркери та підкресліть найцікавішу для вас інформацію. А які твори Івана Франка вам відомі? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім напишіть на сторіночці 12 у підручнику. Запишіть тепер. Прочитайте те, що ви записали. Чудово! Іван Франко всесвітньо відомий як прозаїк. Він автор понад 100 оповідань та новел, 10 повістей і романів, у яких правдиво зображено людей і події. Історичну повість «Захар Беркут» Іван Франко написав 1882 року за 1,5 місяця. Повна назва «Захар Беркут. Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII столітті». Основа твору – події 1241 року, коли жителі високогірних Карпат стали на захист своєї землі і вистояли в боротьбі з монголами.
Головними персонажами історичної повісті є старійшина Тухольської громади Захар Беркут, його син Максим та донька боярина Тугара Вовка Мирослава. Нелегкі випробування довелося витримати героям твору, щоб довести свою любов до рідного краю, до найдорожчих їм людей. Як ви думаєте, чому історичний твір Івана Франка має такий заголовок? А хто є головними персонажами історичної повісті? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Дізнаємося з вами лексичне значення деяких слів, перегляньмо презентацію із тлумачним словничком. Боярин – великий землевласник у Київській Русі. Полонина – безліса ділянка для пасовиська та сінокосу. Жовна – дятел. Дик – дикий кабан, вепер. Сагайдак – шкіряна сумка для стріл. І на сторіночці 13 знаходимо з вами тлумачний словничок. Прочитаємо з вами ще раз лексичне значення кожного слова, адже у презентації були не всі слова із тлумачного словничка. Прочитаємо разом. Боярин – великий землевласник у Київській Русі. Князь – правитель великої території з населенням.
Тухольщина, Тухля, село в Карпатах. Полонина – безліса ділянка для пасовиська та сінокосу. Жовна – дятел. Дебрі – чагарники, важкопрохідне місце. Дик – дикий кабан, вепер. Смерека – хвойне дерево, ялина звичайна. Медведиця – це діалектне слово. Воно означає ведмедиця. Ратище – спис. Сагайдак – шкіряна сумка для стріл. Тепер поставте відео на паузу, прочитайте самостійно ще раз лексичне значення кожного слова. Що означає слово дебрі? Що означає слово дик? А сагайдак? Що таке смерека? А хто такий боярин? Чудово! Сьогодні ми з вами розпочинаємо читати уривок історичної повісті Івана Франка «Захар Беркут». Відкриваємо сторіночку 13. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, а можете прочитати разом із диктором.
Було се 1241 року. Весна стояла в Тухольських горах. Новий тухольський боярин Тугар Вовк справляв лови. Князь Данило дарував йому в Тухольщині полонини й одно пригір'я. Недавно боярин побудував у горах хату й оце знайомиться з боярами, запросивши на лови. Молодий гірняк Максим Беркут був за провідника. Він робив з повагою все, що належало до діла, нічого не забуваючи, ні з чим не кваплячись, але й не опізнюючись. Усе в нього виходило у свій час і на своїм місці. Усюди він був, де його потрібно, усюди вмів зробити лад і порядок. Чи то між своїми товаришами-тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами.
Максим Беркут усюди був однаковий, спокійний, свобідний у рухах і словах, мов рівний серед рівних. Тугар зі своїми гістьми вибрався на лови із запасом стріл, зі слугами й навіть зі знахарем, що вмів замовляти рани. Тугарова донька Мирослава також вирушала на лови. Вона їхала серед гостей гордо, сміло, мов стрімка тополя серед коренастих дубів. Тухольці хвалили: от дівчина, тій би бути мужем. І, певно, ліпший був з неї муж, ніж її батько. А се немала похвала, бо Тугар Вовк був мужчина, як дуб, плечистий, з грубими обрисами лиця й грубим чорним волоссям. Мирослава була дівчина, якої пошукати. Не кажемо вже про її красу та добре серце. У чим не мала вона пари між ровесницями, так се в незвичайній силі мускулів, у смілості й рішучості. Батько привчав її владати зброєю, сміло стояти в небезпеках. Ліс починав оживати денним життям. У вершках смерек хрипіла сойка, зелена жовна, причепившись до пня, тут же над головами прохожих довбала своїм залізним дзюбом кору. Чути було рик турів і виття вовків. Медведі в ту пору, наївшись, дрімали під ломами. Десь у дебрі рохкало стадо диків. Мирослава почала вдиратися на великі кам'яні брили. Стала на версі й гордо озирнулася довкола. Бояри відійшли досить далеко, Максима теж не видно. Трохи віддалік лежить величезна смерека кладкою. Тут безпечно можна перейти до вершка. Недовго думаючи, Мирослава спустилася на кладку. Але тут смерека затріщала, зламалася під ногами, і дівчина впала у звалища. Упала на ноги, не пропускаючи ратище. Через плечі в неї висіли лук і сагайдак зі стрілами, а за шкіряним поясом застромлені топір і мисливський ніж. Звалившись несподівано, Мирослава не почула страху, а тільки озиралася довкола, щоб доглядіти якийсь вихід. За 5 кроків перед нею лежала величезна медведиця і гнівними очима гляділа на несподівану гостю.
Мирослава затремтіла, вирішила не зачіпати звіра, лиш боронитися в разі нападу, а тим часом закликати поміч. Але тільки вона затрубила, як медведиця кинулася до неї. «Рятунку!» – скрикнула Мирослава, і в тій хвилі понад головою дівчини показалося лице Максима Беркута.
Тепер спробуємо з вами дати відповіді на запитання. Візьміть маркери, знайдіть у тексті відповіді на наступні запитання, зачитайте їх та виділіть. Перше питання. Як боярин Тугар Вовк з'явився на Тухольщині? Наступне питання. Кого боярин узяв за провідника на полювання? За що тухольці нахвалювали Мирославу? Якої пори року відбувалося полювання? Лови? А як ведмеді поводилися в цей час? Чудово! Перегортаємо сторіночку. Спробуємо з вами відновити послідовність подій у тексті, поставивши цифри у порожні клітинки. Ми бачимо, що в нас уже дві дії пронумеровані. Давайте прочитаємо всі дії. Максим Беркут супроводжував боярів на лови. Занепокоєна Мирослава затрубила в ріг. Боярин Тугар Вовк одержав від князя землі на Тухольщині. Мирослава несподівано провалилася у звалище. Донька Тугара Вовка – дівчина, якої пошукати. Отже, перша подія. Так, боярин Тугар Вовк одержав від князя землі на Тухольщині. Друга подія, ми бачимо, вже пронумерована. Максим Беркут супроводжував боярів на лови. Яка подія третя? Так, донька Тугара Вовка – дівчина, якої пошукати. Четверта подія. Ми бачимо, вже в нас вона пронумерована. Мирослава несподівано провалилася у звалище. І п'ята подія. Занепокоєна Мирослава затрубила в ріг.
Тепер поставте відео на паузу, візьміть, виберіть один пункт плану та перекажіть його. Чудово! Перегляньмо з вами фрагмент фільму. Після перегляду знайдіть і підкресліть у тексті відповідні речення. Знайдіть та підкресліть у тексті речення, де говориться про цей фрагмент. А тепер доберіть і на сторінці 16 запишіть до цих речень заголовок. А як ви думаєте, чи є відмінності між текстом і фільмом? А які саме? Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, якого персонажа називаємо головним. Так, з яким пов'язано основні події твору. Запишіть персонажів твору. Так, це в нас і Максим Беркут, і Тугар Вовк, і Мирослава, і Тухольці. Так, і Захар Беркут тощо. Як ви думаєте, які з них головні?
Дуже добре. Спробуємо з вами в наступному завданні з'єднати стрілочкою персонажа та його характеристику. Персонажі ми бачимо Тугар Вовк, Мирослава, Максим. Прочитаємо характеристики. Усюди вмів робити лад і порядок, був спокійний, свобідний у руках і словах, плечистий, з грубими обрисами лиця і грубим чорним волоссям, незвичайна сила мускулів, рішучість, володіння зброєю. Отже, характеристика Тугара Вовка. Так, плечистий, з грубими обрисами лиця й грубим чорним волоссям. Характеристика Мирослави. Так, незвичайна сила мускулів, рішучість, володіння зброєю. І характеристика Максима. Усюди вмів робити лад і порядок, був спокійний, свобідний у руках і словах. А тепер самостійно доповніть характеристику персонажів за прочитаним уривком. Доповніть характеристику Мирослави та Максима. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! І під кінець нашого уроку візьмемо з вами участь у конкурсі «Бій зі змієм». Поставте на секундомірі 4 хвилини та спробуйте подолати змія. А тепер візьміть ручку іншого кольору, перевіримо з вами відповіді. Молодці! Хороша робота!